Вітаю, друзі! Публічним коментарем через засоби масової інформації про встановлення граничного терміну для відповіді української сторони на так званий мирний план Трампа президент Сполучених Штатів Америки практично зняв всі запитання. Фактично, Дональд Трамп підтвердив наявність цього плану миру. Чи свідчить це про офіційний статус документу? Чи свідчить це про консолідовану позицію Сполучених Штатів Америки? Тобто, чи можемо ми говорити про те, що Дональда Трампа, президента США, підтримує Конгрес і Сенат? Чи можемо ми говорити про те, що Дональд Трамп перевищив свої службові повноваження? От з цих запитань я би почав сьогоднішню нашу розмову. І з цих запитань я би почав аналіз ситуації, в якій ми опинилися. Отже, щодо офіційного статусу документу. Публічні виступи посадових осіб, навіть якщо це президенти, зовсім не свідчать про те, що йдеться про документи, які мають офіційний статус. Президенти країни можуть давати усні розпорядження, усні рекомендації, навіть можуть передавати усні погрози. Ігнорування цих рекомендацій, розпоряджень чи погроз можуть мати офіційні негативні політичні наслідки, це правда. Але документ, про який зараз говорять, який обговорюється, ось цей мирний план, я переконаний, що він не має офіційного статусу, тому ми його і не бачимо. Його не показує ні Дональд Трамп, ну я не знаю про таке, що десь на сайті Дональда Трампа, на сайті президента висить оцей мирний план. І його не показує президент України Володимир Зеленський. Тобто план існує, його передали. Але офіційного статусу, я вважаю, він не має. І найголовніше, ну точно ми можемо сказати, це доконаний факт. Президент нам не представив, президент України нам не представив цей мирний план. Його немає. Він як оцей кіт Шредингера. Він не то живий, не то не живий цей кіт. І так цей план, не то він існує, не то він не існує. Тепер щодо консолідованої позиції політикуму США. Я, наприклад, не переконаний, що Дональд Трамп не матиме серйозних проблем в результаті своєї ініціативи з мирним планом. Я думаю, що, враховуючи його хитку ситуацію загалом всередині країни, незважаючи на весь цей пафос і надуті щоки і роздуті губи, у Трампа там не дуже гарна ситуація.
Він може мати проблеми. Тому не потрібно нервувати сильно і суетитись. Потім щодо перевищення повноважень. Мені складно сказати, що можна Трампу, що не можна. Я думаю, те, що не заборонено законом, це можна робити. Тобто президент США може передавати якісь усні рекомендації, розпорядження і навіть погрожувати деяким країнам. Це він може робити. Але тут мова йде, що Дональд Трамп 100% перевищив свої повноваження. Ось ці неофіційні повноваження він перевищив, тому що він взяв на себе відповідальність капітулювати перед Росією. Він цього не розуміє, але він це робить. Тому це, формально, можливо, це не є перевищенням його повноважень, але де-факто, не де юре, а де-факто це перевищення повноважень. Президент України Володимир Зеленський записав вчора звернення до українського народу. Я за всі роки ніколи не дивився жодного запису, жодного відео ось цього короткого президента Зеленського. Я поясню чому. Я пробував колись дивитися, я не можу це робити, тому що президент читає по суфлеру. І як людина, яка теж займається такою діяльністю, я зразу бачу фальш. Тобто, що робить Зеленський? Зеленському пишуть тексти, він, читаючи текст, на ходу намагається вжитися в роль того, що він читає. Я це бачу, мені це не подобається. Інше питання, коли ти сам написав суфлер, і ти його читаєш для того, щоб швидко. Для чого пишеться суфлер? Для того, щоб заощадити час і надати статусу цього документа більш такого офіційного, компактного і офіційного. Для цього пишеться суфлер. Я теж користувався інколи суфлером, це було разів там 6-8 за всю свою блогерську діяльність, для того, щоб заощадити час і передати в короткий час якомога більше інформації. Але це мої думки. Там інші блогери російські пишуть, Кац і всі інші, там і наші навіть блогери. Портников пише суфлер, там пишуть суфлери, є питання і так далі. Наступний момент. У мене надзвичайна витримка. Я і сам інколи собі дивуюсь. Я можу слухати неймовірну дурню від будь-кого. Причому дуже такі недружні речі на свою адресу, на адресу свого народу і України можу спокійно слухати. Я годинами слухав Путіна, його виступи на Валдаях і так далі. Але це говорять вороги, або говорять якісь люди, я не знаю, там, дурні чи ще якісь.
Тут мова йде про президента країни. Я не можу слухати Зеленського. Я 3 рази вчора намагався переслухати 10-хвилинний ролик. Мене вистачило з третього разу до 6-ї хвилини, до 7-ї хвилини. Шоста хвилина, щось там 30 секунд. Я покинув слухати. Але мені вистачило для того, щоб, ну, якби вловити ключові повідомлення, які намагався передати Володимир Зеленський. От я зараз спробую на них відреагувати, тому що це надзвичайно важливо в аналізі цієї ситуації. Перше звернення. Дорогі українці та українки. От виступ Зеленського, як він тільки сказав «дорогі українки і українці», мені зразу нагадав виступ головного економіста чи головного бухгалтера лікарні на Дні медичного працівника. Завжди чомусь, я не знаю, хто це придумав, але чомусь головним бухгалтерам і головним економістам лікарні надають слово на День медичного працівника, на якихось офіційних цих всіх оказіях. І вони говорять наступні речі. Шановні колеги, вітаю і бажаю. І в мене зразу виникало запитання, які колеги? Ну, до кого ти звертаєшся? Людина, яка пройшла якісь там річні бухгалтерські курси, ну, нехай щось там закінчила, там 2 чи 3 роки заочно, звертаються до аудиторії, ви вдумайтесь, звертаються до аудиторії, я про зараз медичну аудиторію, яка за плечима має 10 років освіти в режимі нон-стоп 24 години, без вихідних і без нормованого робочого дня, із синцями під очима від недосипання. І вона каже: шановні колеги, які ми колеги взагалі? Це при тому всьому важливий момент, що головний бухгалтер – це особа, яка завжди щось недораховує лікарям і медсестрам, завжди щось підкрадує і приймає участь, це всі знають, в усіх оборудках і схематозах лікарні. Тобто постійно щось відкати, дерибанять і так далі. І от виходить цей головний бухгалтер, який працює з 8 до 17, з якого є завжди вихідні, який завжди щось там мутить і комусь щось не додає, і каже: шановні колеги, ну який ти нам колега, а ми тобі колега. От Зеленському я теж хочу запитати. Коли я почув оце звернення, шановні українки, українці і українки, я хочу запитати: Володя, Вова, ну які ми тобі українці?
Ми тобі не українці, і ти нам не українець. Тому що українці сторіччям захищали цю землю. Вони обробляли цю землю, сапали буряк цукровий за трудодні. Що ти зробив, от що ти, Зеленський, зробив для того, щоб вийти і сказати до нас, звернутися ми, шановні українці та українки? Я дивуюсь, чому ми не реагуємо на такі речі. Ашіон, журналістка Ашіон, тележурналістка. Колись зчинився скандал за рік до війни, що Олександр Ткаченко, міністр культури і колишній продюсер «Плюсів», не прийняв на роботу журналістку Кароліну Ашіон із-за смуглого кольору шкіри. Вона мулатка, вона не зовсім чорна. І, мовляв, Ткаченко, Олександр Ткаченко расист. Він їй пояснив, що я вас не візьму в новини, тому що українці не хочуть дивитися на смуглу людину в новинах, тому що вони не ототожнюють вас з українцями. Ну так от втратиться рейтинг, я не можу вас взяти на роботу. Почали крик, роздули, що Олександр Ткаченко, він расист. Я дочекався зручної нагоди, дочекався інформаційного приводу з Жаном Беленюком. Жан Беленюк зараз народний депутат в «Слугах народу», темний, чорношкірий українець. Жан Беленюк, який народився в Україні, говорить українською мовою. Жан Беленюк дуже хотів, я так підозрюю, хотів інтегруватися в українське суспільство. Він розумів, що його не візьмуть із-за кольору шкіри ведучим новин. І він, бажаючи інтегруватися в українське суспільство, не тільки вивчив українську мову, він також вирішив, що він піде працювати туди, де білі не хочуть працювати, де важко і непрестижно. Він зайнявся спортом. Причому я відповідаю, що от спорт, греко-римська боротьба – це не престижний вид спорту, тому що вільна боротьба більш престижний вид спорту, теніс престижний вид спорту. Він навіть пішов туди, де немає престижу. Тобто він не почав спекулювати на кольорі шкіри, а він пішов шляхом здобуття поваги до себе. І, образно кажучи, якщо якби ви не хочете бачити в мені українця на позиції якогось там телеведучого, то от зараз, коли я став олімпійським чемпіоном, ви можете мене тепер визнати українцем? Його визнали українцем. І тепер Жан Беленюк може вийти на парламентську трибуну і сказати: шановні українці та українки. До чого я це все кажу, такий довгий в мене пролог до цього всього. От людина, яка має Саморефлексію, самооцінку. Дивиться на себе в зеркалі, взагалі розуміє, хто вона і що вона. Вона чітко повинна розуміти, що для того, що вона знаходиться в якомусь чужорідному середовищі, що вона інакша. Я говорю про себе. Мене теж не хочуть, не хотіли і не хочуть бачити на багатьох позиціях. Незважаючи, що тут пра-пра-пра-пра-пра-прадіди мої тут і так далі, я заважаю, так? Але я намагаюся, я не висловлюю ніяких там претензій, не починаю розказувати про дискримінацію мене за якоюсь ознакою, там, політичною, ще якоюсь, а намагаюся зробити так, щоб мене не можна було проігнорувати. Ну і інших варіантів не було. Мене інтегрують там туди чи туди, в те чи інше середовище. Все, крапка. До Зеленського вертаюся. Людина взагалі навіть не ставила перед собою завдань піти шляхом Жана Беленюка чи навіть оцей Ашіон. Тобто він не збирався бути хоча б подібними на українців, не те, щоб зробити щось таке, щоб їх приємно вразити, зробити їм щось надзвичайне. Ну, наприклад, конструювати ракету балістичну, щоб ми могли бити по Росії. Таких у нього не було взагалі навіть намірів. Він вирішив, що для того, щоб інтегруватися в українське суспільство і вийти і сказати: шановні українці та українки, треба вкрасти мільярд доларів в них під час війни, коли вони стікають кров'ю. І ця людина після того, як вкрала у нас, я ж не випадково навів приклад з головним економістом чи головним бухгалтером лікарні, людина, яка краде гроші, займається махінаціями, виходить і розказує лікарям: шановні колеги. Шановні колеги, в чому, я хочу запитатися? В тому, що в гроші ми разом з вами крадемо. Так я не краду з Зеленським разом грошей. Зеленський, Міндич і Цукерман разом з українцями не захищають в окопах Україну. Не захищають вони Україну. Він виходить і говорить: шановні українки і українці. Далі. Настав час з вами чесно поговорити. Ну, ви вдумайтеся, от перші фрази, перші речі. Людина, яка ніколи не мала бажання ні з ким говорити і завжди брехала, раптом виходить і каже: настав час поговорити, та ще й чесно. Брехун прийшов, людина після того, яка вкрала у нас мільярди доларів, завела нас в таку ситуацію, він хоче з нами поговорити чесно. Що це раптом Що таке сталося взагалі? І звертаються до нас як до своїх соплемінників, родичів, шановні українці і українки. Ну, ти дивишся на це все, ну, ніякого такту у людини немає. Українці вимагають від Зеленського демонстрації відчуття провини, що людина відчула, що вона провинилася. Жодного відчуття провини. Менторський тон, який закінчується, я от дослухав до цього моменту, бо там його цитували. «Давайте припинимо срач». Це виступає президент країни. Я в блогах в себе не дозволяю, ну, рідко там коли. Що я можу сказати, для мене це не проблема. Людина з позиції президента країни нас дорікає, нас вчить тому, яка вкрала в нас гроші під час війни. Нам розказує, що ми припинили срач. Чувак, да ти хто такий взагалі? Це я ще такого нахабства, це людина вийшла, це звернення у людини до нації. До якої нації ти взагалі, до кого ти звертаєшся? Хто ти такий, що ти таке зробив, що ти звертаєшся до нації? Ну, я от слухав це все, ледве я витримав це 6,5 хвилин. Це маячні. Далі 3,5 я вже не дослухав, тому що це вже вище моїх просто сил. Ось. Ну от це про ситуацію, якби, от, в якій ми опинилися. Що я хочу сказати, ну, такого вже оптимістичного? Тому що, ну, чоловік, він не повинен демонструвати якогось, я не знаю, апокаліптичного такого настрою, що все пропало і таке інше. Я вважаю, що нічого взагалі, ну, ніякого страшного не відбулося. Ситуація насправді є дуже простою. Можна було зайняти позицію принципову і, в принципі, попрощатися з Дональдом Трампом рік тому, ще в листопаді, коли він ще не вступив на посаду президента, і сказати, що ми не збираємося виправдовуватися, пояснювати, що ми хочемо миру, хто такий агресор, хто не агресор і таке інше. Все. Ну, ясно, що таких людей меншість, треба було підтримувати якісь там стосунки і так далі. Тому Зеленський і його всі підтримали в цьому, щоб він зайняв позицію безпринципну і почав виправдовуватися. Але Зеленський не тільки безпринципну зайняв позицію, він ще зайняв позицію нахабну. Він, окрім того, що виправдовувався, що ми хочемо миру, ще й підкрадав гроші в цей час. Про що говорить зараз Дональд Трамп? Він говорить про те, що ви можете відмовитися від цієї негідної пропозиції. Я знаю, що я негідник.
Але тоді ви повинні воювати. Ми всі давно говоримо, такі як я, що потрібно просто воювати. Не потрібно намагатися сподобатися Дональду Трампу і довести йому, що ти хочеш миру. Він цього і не вимагає. Якщо ти хочеш воювати, то воюй. Відповідно, поводь себе. Той, хто воює і каже, що це екзистенційна війна, він не краде мільярдами доларів. Проста річ. Ну, от просто проста річ. Це, ну, здавалося б, елементарні речі. Отже, що я хочу сказати, ну, в кінці. Тобто, нічого страшного не відбувається. Треба спокійно сказати: дякуємо, нам це не підходить. Ми цього не будемо робити. Все, не треба хамити. Чому я роблю наголос на неофіційності документів, на от таких от речах? Я точно знаю, дивіться, от це факт доконаний. Якщо спитати Дональда Трампа з 28 пунктів, щоб він назвав 3 пункти, не підряд, а головні 3 пункти, чи які йому сподобалися, він не назве. Він не знає цього документу. Він не приймав участі в його розробці, він знає, що він поганий для України, і він хоче покарати і принизити Зеленського. Не тільки покарати, а ще й принизити. Він не стільки покарати хоче, як принизити його за його поведінку. Дональд Трамп не назве цих 3 пункти. Тому що він не писав, він не приймав участі у розробці цього документу. Йому цього не треба. Йому там приблизно показали, щось сказали, він сказав, це такі, що їх принижує. Так, ну, відправляйте і все. Тобто він знає насправді про нього, і він отак от його викинув і відправив. Для чого це робиться? І чому Зеленський не показує цей документ? Моя відповідь з двох причин. Перша причина: Зеленський не хоче реакції народу, щоб ми не написали, як ці українські козаки турецькому султану. Не вийшли тут на картонках, не написали «пішов на 3 літери» і так далі. Він цього боїться, тому не показує цей документ. Тобто він нібито існує, не існує, як кіт Шредингера. І наступний момент. Кремль і так далі, вони саме на це сподіваються, що буде така реакція українського народу. І Дональд Трамп побачить ці факи на свою адресу, і він образиться. Оце правильна річ, ну, в даній ситуації, що Зеленський не показує цей документ.
Тому що буде реакція українського суспільства, і вона буде дуже негативна. І це спровокує взагалі на дуже серйозну реакцію. А Трамп, він цього не розбирається, не розуміє. І тому насправді буде, погано. Тому я не закликаю посилати на три літери Трампа публічно, не виходити і не писати «Трамп пішов туди». Краще послати, Зеленського, щоб він пішов туди. Оце можна зробити. Оце насправді можна зробити. Наостанок, що я хочу сказати. Зараз ми переживаємо надзвичайно непрості події, і багато чого потрібно осмислювати, коментувати і так далі. Зазвичай, от я <laughs> просто визнаю, що у нас не було, наприклад, кожен день що говорити. Не те, що там навіть через день. От інколи треба було б щось записати, минає 2 дні, а писати нічого, втовчиться вода в ступі. Зараз надзвичайна щільність подій, вони важливі. Очевидно, що я буду давати якісь без підготовки такі реакції на ситуацію. Наприклад, щодо САП і НАБУ, там є про що сказати. От, чи потрібно нам структури, які узалежнені від Сполучених Штатів Америки, чи не потрібні? Ну і ще багато таких речей. Інколи думка от, там, на 3-5 хвилин непідготовлена, важлива, тому що вона забувається, а вона зараз це надзвичайно важливо. Тому я не бачу ніякої взагалі причин для паніки, все пропало. Теж Зеленський вийшов до народу, що ми зараз знаходимося на якомусь надзвичайно важкому етапі свого там історичному етапі і так далі. Український народ важливий, та, ще у мене от був, я там переосмислюю, пишу дописи. Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії, 39-го року чи 40-го року спускався в підземку для того, щоб спитати у англійців, у британців, що йому робити, бо він не знав, що йому робити, воювати чи не воювати. Британці йому сказали, що воює. Він воював. Зеленському не треба було спускатись навіть в підземку. Йому сказали українці: воюй. Замість того, щоб йому... Він уже говорив з українцями. Українці йому сказали: Зеля, воюй. Замість того, щоб воювати, він краде гроші. І постійно, 3,5 роки, постійно мусолить оцей мир, що йому потрібно все про формули миру. Він хотів миру, Трамп дав йому миру.
Трамп дав йому мир. Тепер, бачите, він захотів, українці йому вже все сказали, українці вже з ним поговорили. Тепер, бачите, він захотів вийти до українців і щось з ними поговорити. Ви вдумайтеся, людина вийшла поговорити з українцями чесно і не показує пунктів цього мирного договору. Предмету розмови нема. Нема предмету розмови. Людина вийшла поговорити чесно і знов бреше, і знов щось приховує і не показує. Ну рівень цинізму взагалі і нахабства, він просто перевищує, все, що тільки можна. Ти дивишся на це все і думаєш, ну це просто якесь, я не знаю, де таке взяти можна було? Я навіть собі не можу уявити, хто б ще так міг себе поводити. Настільки безтактно, настільки нахабно, ну, я не знаю, де таке виховують. Ось, але, закінчуючи на оптимістичній ноті, нічого взагалі страшного не відбувається. Розрив з Трампом мав бути давно, і він розрив умовний. Тобто, що говорить Трамп? Ви якщо зібралися воювати, то воюйте, а не крадіть гроші. І все. Воюйте. І тому тоді треба було розірвати стосунки, ми би зберегли репутацію. І на цій репутації ми б отримали зброю. Зеля що зробив? Він все одно розриває стосунки з Трампом, але з втратою репутації. Ну, але інакше у нас це неможливо. Ну, тому ось такі мої думки, такий аналіз ситуації на сьогодні. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Нам своє робити, і не треба там киснути і розказувати, що вічна війна і все пропало. Виходу у нас із ситуації немає. На все добре. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.